Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо суп з вермишеллю та фрикадельками. Спочатку приготуємо фрикадельки. Фарш солимо та перчимо. Формуємо з фаршу кульки. М'ясні кульки вкидаємо в окріп і варимо до напівготовності. Дно каструлі змащуємо олією. Вкидаємо нарізану півкільцями цибулю і натерту моркву. Смажимо до готовності. В каструлю наливаємо воду. Додаємо фрикадельки. Всипаємо подрібнену зелень петрушки. Солимо та перчимо. Додаємо вермишель і варимо до готовності. Перед подачею на стіл можна присмачити маслом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Це дозволить розвиватись нашому каналові, а також українському контенту в цілому. Хай смакує!